Привіт, друзі! Ви на каналі Motovlog U A, з вами Свят. І я думаю, що багато з вас, особливо кияни, впізнали цю локацію, тому що ми знову в MOTOSHOP U A, в гостях у Артура. І зараз будемо допитувати його, що в наявності і скільки воно коштує. І ще важливий момент, друзі, не перемикайтеся до кінця відео, тому що в кінці на вас чекає сюрпризик. Привіт!
Привіт, Свят. Давно не бачились.
Давно не бачились, але ми вже бачимо, що на Артурі мікрофон, тому не будемо лукавити. Я заходив, щоб його почепити і вдягти цю красиву кепочку. Отже, Артурчик, давай покажемо щось цікаве. Пропоную зайти з козирів, всі карти на стіл, і розповісти про ось цей просто, блін, диявол помаранчевий, новий дев'ятсот дев'яностий Дюк. Скільки коштує, чи доступний до продажу, може він вже проданий?
Е, ні, приїхав дев'ятсот дев'яностий, недільки дві він у нас в салоні вже знаходиться і доступний до купівлі, вільний, по прайсу чотирнадцять сімсот двадцять євро.
Ага, чотирнадцять сімсот двадцять євро. Ну, лютий, лютий просто апарат. І розкажу вам нюанс цікавий про нього, що в мене є друг Чингіз. Привіт, бро. І він дуже-дуже довго думав, чи взяти йому після сімсот дев'яностого Дюка вісімсот дев'яностий ер, чи все ж таки дочекатися дев'ятсот дев'яностого. Він не дочекався і взяв вісімсот дев'яностий ер, і ось приїздить дев'ятсот дев'яностий Дюк R.
І він робить тест і зізнається, що цей мотик відчувається легшим і збалансований краще. І він протестив, прокотився, що він майже до повної зупинки зависає на ньому і, не виставляючи ноги, тримає баланс. Так що мотик дуже збалансований, злий, відчувається він легше. Це нормально, тому що цифри на папері – це одна історія, а цифри – цифри. Відчуття, відчуття від технік, відчувайте. Вони геть інші, вони відрізняються. Тому ось такий красень доступний до продажу. Гляньте, яка алькантара майже просто.
Сидіння, до речі, дуже комфортні, і Чингіз це також зауважив, що значно комфортніше сидіти.
Вони широкі.
Воно широке і нема ось, ось тут не так далеко все, ти сидиш, нема такої там полки, як в сімсот дев'яностих.
Тут є такий, да, воно м'яке. Для тих, хто сильно страждав на триста дев'яностиках, да, і кому не заходило оце сидіння на сімсот дев'яностому, тут трішки допрацьовано.
Ось. Да.
Ну, все ж таки, роки йдуть, гляньте, який. Він такий ніби і широкий, але при цьому акуратний. Опа, моя улюблена заставочка. Тут же телевізор в нас повноцінний, красивий. Тут, до речі, цікаві пульти. От я не знав, що тут є оця функція клавіша швидкого доступу. Ось дивіться, щоб не було там все. Анімація, все як на дорослих адвенчерах, все інтуїтивне, є аварійка клавіша ось під ручку. Дуже зручно. Є трек, цей, як він, круїз-контроль є. Так що, ну, упакована лайба. У! Підігрів ручок нема, але можна поставити. Оп, все, погас. Так, уважили нашого найцікавішого гостя випуску. А тепер переходимо до флагманів минулих сезонів, які досі доступні до продажу. сімсот дев'яносто дюки.
Дюки також в наявності в обох кольорах по дев'ять вісімсот тридцять євро. Доступні два кольори, будь ласка.
Скільки кінських сил в них насправді, бо різняться показники, хтось каже дев'яносто шість, хтось каже сто.
Ці дюки на сто п'ять сил йдуть, да.
сто п'ять сил.
Ці дюки йдуть сто п'ять.
Не...
Наступні поставки, скоріш за все, вже будуть дефорсовані, вони там будуть на дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять сильні.
Так, бачу ще одного кабана.
Кабан уже проданий, приїде до нас такий же о, в сірому кольорі, буде доступний двадцять дев'ятсот євро вартість, дванадцять дев'яносто Super Adventure S.
Красивого. Угу. Ага. На електронних підвісках сто шістдесят кінських сил потужність, два циліндри, V-подібний двигун. Не пам'ятаю крутний момент. Коротше, пушка-гонка для подорожей. Тут є бардачок. На нових моделях, хто не знав, кого замахувало міняти повітряний фільтр, лазити, знімати бак. Тут це не треба робити. Як на дев'ятсот дев'яностих бардачочок знімаєте, чотири болтики і повітряний фільтр міняється. Класний мотик, швидкий, агресивний, веселий, емоційний. Так що майте на увазі, хто хоче подивитися, заїдьте в гості, подивіться, поки його не забрали. Але незабаром приїде новий і знову можна буде подивитися і навіть придбати. триста дев'яностий Дюк, мій улюбленець, вони теж в наявності, як бачимо.
Да, вони в обох кольорах. шість тисяч чотириста дев'яносто євро вартість. Дюки доступні. сорок чотири сили, А Б С, трекшени, підвіски регулювання, спід-контролі, то все доступно.
чотири, сорок чотири сили. Про дюки скажу важливо, що мотики, крім того, що красиві, мають чудову керованість, і ми на такому накатали на тестовому тисячу кілометрів для того, щоб його так розсмакувати добре. Мотік топ. Для мого зросту трішечки малуватий, але я туди поміщаюся і кайфово на ньому їздити. Високий, жорстке сидіння, але він про спорт, активну їзду, не про те, щоб сісти як на диван і лупити тисячу кілометрів. Це фанова така запальничка, весела. На каналі є доволі старе вже минулорічне відео з його оглядом. Якщо цікаво, можете подивитися. Там трішки є косячки зі звуком, але відос прикольний. Кому цікаво саме огляд та корисну інформацію, там все є, можете роздивитися. Тепер переходимо до одного з улюблених класів ендуро, хард ендуро. От тут бачимо, є пару гасів красивих, червоненьких.
Ендуро є, але його вже немає.
Magic.
Це вже все заброньовано. Коротше, всі ендуро повигрібали, хто там десь слідкує в Тіктоці, тут у нас ряд ендуро був, тут ряд ендуро і там ендуро. Все позабирали, ендуро залишається одна двісті п'ятдесятка, чотирьохтактна ка те ем двадцять четвертого року. І все.
Добре, коли чекати?
Коли чекати, це, скоріш за все, вже двадцять шостий рік піде виробництво і, відповідно, моделі. Зараз ми забираємо те, що є доступне, під замовлення, п'ятисотки є доступні, деякі крос-моделі чотириста п'ятдесяток є доступні, привозимо. Ось. А так, щоб виставити весь модельний ряд, всю кубатуру, то наразі очікувати потрібно.
Куди звертатися, щоб ми могли порадити глядачам, якщо вони хочуть дізнатися за якусь конкретну модель, чи є в наявності, скільки коштує?
MOTOSHOP є на сайті, всі контакти присутні, так.
На вебсайті все, що є в наявності, є, і контакти є. Чи на, на сайт актуальні залишки всі там, чи треба краще подзвонити?
Так. Телефонувати і дізнаватися, да.
Телефонувати, телефонуйте і дізнавайтеся, для того, щоб отримати найточнішу, найсвіжішу інфу. Так що з ендуріками майже все. Бачите, що попит такий, що мама не горюй. Хоча і кажуть, що вони там якісь ненадійні, їдуть не дуже, не як Yamaha. Але А ви по риночку пройдітесь. Так, маленькі кроси доступні.
Кроси доступні маленькі.
Кроси доступні.
вісімдесят п'ятка.
вісімдесят п'ятка. Одна і друга, да?
Да, по шість п'ятсот шістдесят євро вісімдесят п'яточки.
шість п'ятсот шістдесят. Так, для тих, хто скаже надто дорого, пояснюю, це спортивний снаряд. Це мотоцикл для змагань, для професійних спортсменів. І, в принципі, якщо подивитися чемпіонати всякі, то ці мотики, вони показують гарні результати. Як ми казали в інтерв'ю з Тимуром, спортивна техніка, вона не має бути надійною, щоб вона дісталася ще вашим дітям та онукам після вас. Вона має принести подіум спортсмену. Оце головне її завдання. Спортивна техніка дорога. Плюс це люкс-бренд, це топові мотоцикли по характеристиках, які існують в світі на сьогодні. Тому вибачайте, але те, що круте, воно має коштувати грошей, воно не може бути безкоштовним. Маленькі, це шістдесят п'ятка.
Маленькі п'ятдесятка Factory, чотири шістсот двадцять євро, шістдесят п'яточка Газік п'ять сто вісімдесят євро.
Електричка страшна річ, навіть не буду казати, скільки коштує. Стоїть як воскова фігура в музеї Мадам Тюссо. Це і проданий теж, да, кабанчик? Чи ні?
Оце одна вільна ендуро модель і екс ті еф двісті п'ятдесят.
О, ледь не забули. Це не додається в комплекті, це сушаться після прання просто додаткові аксесуари. До речі, аксесуарів, як бачите, тут є з чого вибрати, і плюс можна під замовлення ще привезти дофіга всього. Тому, якщо вас щось цікавить, то на сайті MOTOSHOP є всі контакти, дізнавайтеся, питайте, тут і кофри, і сумки, і ралійні сидіння, і килимок в душ, що хочеш. Так що класно, коли його можна подивитися, помацати, бо картинки то одне, а коли ти в ручки взяв, відпускати вже не дуже хочеться. триста дев'яносто Adventure. Теж в нього там сорок два, сорок три, сорок чотири кінські сили. Супер універсальний мотик, він вам і стріт, він і супермото, він і лайт ендуро, і турист, і з любою дружиною, і з друзями на рибалку. Люблю ці мотоцикли. На каналі є огляд, якщо вам детальніше щось хочеться дізнатися, можете подивитися. Якщо в мене хочете особисто дізнатися, пишіть в коментарі. Розкажи, скільки зараз вони коштують.
Да, адвенчери доступні на спецованих колесах і на литих.
Кому що більше подобається, під оффроуд, якщо ви хочете покататися трішечки агресивніше по такому рельєфчику якомусь складному, потравити трішки тиск в колесах, то краще дивитися на спецовані. Якщо ви хочете максимально гострого керування зворотнього зв'язку від асфальтних доріг, то, будь ласка, обирайте литі диски.
Ну і по вартості. Спиці сім п'ятсот двадцять євро, литі шість дев'ятсот дев'яносто євриків. Ну і далі сюрприз.
Сюрприз.
Далі.
Сюрприз для наших глядачів, підписників і гостей каналу за промокодом мотовлог U A три моделі і спиці, і не спиці, і там ще он живе третій мотик триста дев'яносто Adventure, ви можете придбати із знижкою десять відсотків. Тому, якщо ви думали про цей мотоцикл, майте на увазі і встигніть, поки вони є в наявності.
Два кольори на литих колесах, ось такий біло-сірий, е, плюс спиця в одному кольорі.
Цей просто топ. В мене вдруга такий. Денис, привіт. Просто оце прям вообще і на спицях, і колір класний. Ну, якби брав собі, то дивився по такий. Тупо фан. Я на днях катався на такому два чи три дні поспіль, і в мене тупо моя була характерна дебільна усмішка всередині шолома. Не дивлячись на те, що в мене великий злий кабан важкий, оце варта уваги плюшечка. Цей мотик чотириста перша хасочка, вона вже чи ще ні?
Уже, уже.
Уже, на жаль. Ну,
Але ще є. Ще є буквально їх дві одиниці, ми їх знайшли і заберемо.
приїдуть, будуть в салоні, да?
Будуть ще дві хаски доступні, тому що як, якщо привозити під замовлення з Європи, вони будуть значно дорожчими. А ці по шість чотириста дев'яносто євро залишаються.
шість тисяч чотириста дев'яносто євро. Гляньте, який секс. Ну, красивий же мотик, це додатково.
Ну, оце додатково. І, якщо що, ось це додатково.
Хорошо.
Отак ляпс, і за сто шістдесят євриків воно у вас.
Водозахисна сумочка. Стильна під такий скремблер стайл. Просто мультисекс мотоцикл. І приборочка, зверніть увагу, вже не така. Ну, була, давайте покажемо, щоб прям вже не було питань. Хускварна. Всі діла. Ось. Це в нас тахометр, тут спідометр. Всякі є клацалки-бряцалки, kill switch. Давайте що тут? Поклацаємо менюшку. Гляньте на... Ну, просто, блін. Це ж красиво. Rain Mode, Street Mode, два моди, Traction Control. Що важливо, A B S, M T C, Traction – це наскільки може в нас зноситись колесо. Ці всі мотоцикли, крім ендуро та кросів, вони всі оснащені сучасними, причому просунутими системами безпеки. На всіх цих мотоциклах, крім суто спортивної техніки, Все це присутнє. Причому навіть на деяких ендуро вже також є traction control і можна ставити quickshifter, але це окрема історія. Теж, якщо хочете, є відос про п'ятисотку ка те ем, можете подивитися на каналі, там я розказую про quickshifter і про всякі теж сучасні плюшки, traction, який мені допоміг, до речі, дуже непогано, коли взимку був сніг, а там не шипована гума. Ще важлива інформація. В нас є тестовий парк мотиків. Не в нас, в смислі, а в мотошопі.
Так, є доступний, знову доступний, тому що попередній ми покатали, і клієнт з задоволенням з баночкою Акрапович, з усіма активованими системами його забрав. І ми на сезон активували ще один сімсот дев'яностий Дюк. Зараз в нього активовуємо всі системи, так званий течпак. Поставили баночку Акрапович, з неї виняли ді бі Killer, щоб воно звучало все як має бути.
Ох, це громка штука.
І, будь ласка, приїжджайте на, на тест.
Так, і ще там, я знаю, хтось ще поселився десь далі.
І ще є одненький, який в легендарному вашому відео.
Легендарний мотоцикл.
Ви тестували, вижимали, показували, що він може. Це у нас Duke триста дев'яносто. Також можна взяти на тест-драйв. Тут ми додали баночку.
Трішечки власних нюансів. Да. Ремус такий скромний, такий симпатичний. Тут навіть, може, не буде видно, що написано. Вживу подивитись.
Додали таку баночку, басистенький вихлоп.
Ну, клацний.
Ну, давайте. Відос не передасть, бо, ну, одностволка, але
Приємно.
хто полюбляє, щоб було видно, то поставили.
Да. Клас. Ну і мотик вартий того. Якщо ви навіть не хочете його купувати, просто візьміть, потестіть. Це, звісно, з мого боку не дуже <laughs> порядна заява, але е, я думаю, що точно певна кількість людей, які навіть думали, що та ладно, він мені не підходить, можуть настільки захопитися, що може і передумають та куплять. Так що майте на увазі. Я думаю, що ви бачили, що тут ще щось є в салоні, але на сьогодні мучити ми вас більше не будемо. Відкладемо це на наступний візит. По секрету тільки, нікому не кажіть. Дякую, друже. Як завжди, інформативно.
Дякую. Свят.
І все, що треба, розказали. Що не розказали, питайте в коментарях. Я відповім або Артура запитаю. Заходьте в гості, пийте каву, дивіться мотоцикли, питайте питання. З вами був Мотовлог U A і до зустрічі в наступних серіях.